Фарисей і митар разом прийшли до храму Божого помолитися, але винесли з храму неодинакові плоди молитви. Митар пішов додому більш оправданий Богом, ніж фарисей. Послухаємо, як молився фарисей, як молився митар, і хто з них вгодив Богу своєю молитвою. Зайшовши до церкви, фарисей молиться так: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, крадії, кривдники, прелюбодії, або як цей митар. Пощуся два рази в неділю, даю десяту частину всього, що маю. Зовсім не так молиться митар. Він говорить мало, але з великою скорботою за свої гріхи, не піднімаючи голови, вдаряючи себе в груди і говорить: Боже, будь милостивий до мене грішного. І ось результат. Митар пішов з церкви додому оправданим, хоч і був грішником, а фарисей ні, хоча й робив справи законної правди. Чому ж молитва фарисея була невгодна Богу? Горе тим, котрі мудрі в своїх очах і розумні перед самим собою, говорить Бог через пророка Ісаїю. Фарисей в сліпій гордості забув, що говорить і з ким говорить. У кожного з нас, звичайно, більше гріхів, ніж добрих справ. Та й добрі справи робляться з помочі Божої. Чим тут хвалитись? Чи не краще пролити сльози каяття за свої гріхи? Чи не краще вознести теплу молитву до Бога і йому повідати печаль свою? Душа моя сповнилась зла, і життя моє до аду наблизилось, співається в церковному піснеспіві. Кожному з нас після здійснення всякого доброділа потрібно пам'ятати слова Господа. Коли виконаєте наказане вам, скажіть: ми раби нічого не варті, тому що зробили те, що мали зробити. І яка нам може бути користь від того, що ми говоримо про чужі гріхи, якщо ми самі в бездні гріхов не знаходимося? Чи не краще частіше повторювати слова молитви преподобного Єфрема Сирина: «Дай мені бачити мої гріхи і не осуджувати брата мого». Молитва митаря – це істинний приклад молитви, яка виправдовує грішника. З такими почуттями, як у митаря, потрібно знаходитись в храмі, який є домом молитви, місцем звершення великої безкровної жертви, місцем єднання Бога з людиною. Багато означає і зовнішнє положення того, хто молиться в церкві, бо воно служить виразом внутрішнього настрою. Хто приходить до церкви пізно, а вийти спішить раніше, той мало розуміє достойність молитви і призначення церкви, котра молиться тільки за тих, хто з вірою, благовінням і страхом Божим входить до храму.
Хто в храмі дозволяє собі розмови про справи життєві, розглядає, хто як стоїть, осуджує стоячих у храмі, той стає подібним фарисею. Хто при наявності тілесних сил, далекий від років старості, спирається на стіни, нарікає на тривалість служби, той виконує тільки зовнішній обряд, не розуміє, що молитва є подвиг, що при спрямуванні до Бога, молитовного духу має бути деяке самовідторгнення. Хто не сумує, коли звершується заупокійне богослужіння за незнайомих йому померлих, той не проникає братською любов'ю до Христа, до всіх, та й до церкви, принесе дух самозакоханості і фарисейського превозношення. А проти цього духу спрямовано церковне богослужіння.